Будеш трудиться, будеш кормиться. Цей вислів точно про життя в селі. Тут завжди потрібно щось майструвати чи ладнати. Сергій Поліщук якраз із тих селян, у яких робота кипить. Про те, що перед нами гарний господар, говорить і саме подвір'я. Чоловік більше десяти років займається столярною справою.
Спочатку робили криші, займалися, так потроху своєї вже, ну, бесідки робив таке. По мелочах, по мелочах, і потім далі, далі, далі. І потроху те є. Розвиватися, як сказати, почали.
У Сергія був столярний станок, але його важко порівняти з новим багатофункціональним, який придбали завдяки проєкту допомоги домогосподарствам від Червоного Хреста. Частину коштів дали донори, ще частину вклала родина.
Ну, він там без малого коштує шістдесят тисяч гривень. Він, виходить, як стругальний, торцювальний, рейсмус є знизу. Рейсмус, долбьошка на його ставиться, можна робити двері, вікна, ну такі багато функцій, що стругати точні роботи. Ну, дякую, звичайно, Червоному Хресту, що надали кошти, допомогли купити, тому що своїми силами все одно і прожити, і те, я коштів все одно не, не виходить трохи зібрати.
Сергій Поліщук приклав свої зусилля і вміння і в будівництво дитячого майданчика, який розташований недалеко від будинку.
Дитячу площадку для дітей. Ну, ми починали тут айкум, ну, всі гуртом починали, і брат, а тоді вже то гірку зробив, там кое-що ще треба попити, поперероблювати вже, що поламалося, що, ну, таке. Убираємо, викошуємо, щоб дітки гуляли, приходили, приїжджають дітки і до наших, і тут збираються. Трошки діток є, їм веселіше, хоч трохи не в телефонах сидять, тому що так сутками в телефоні.
Взагалі, столяр вже знаний майстер на селі. З гордістю про нього говорить дружина Оксана, яка повністю підтримала чоловіка у бажанні купити сучасний комбінований деревообробний верстат.
Ми зразу з ним, ну, вирішили, щоб, ну, купити станок, якось, ну, так подумали, що його, ну, купити, а так подумали, станок, він зможе все зробити, допомогти усім. І, ну, в школі, ну, ну, завжди допомагає, там, що треба підробити. І теж це ж везде треба станки, щоб усе постругати, щоб усе ж ровно було. Ну, я лично довольна, дякую Червоному Хресту дуже, сильно підтримали нас.
Для працьовитої людини на селі завжди знайдеться робота. Пану Сергію замовляють і гойдалки, і альтанки, і інші вироби з дерева.
Є тут по клишкам, по селу, от у нас замовники теж треба й качелю зробити, бесідку треба ще одну зробити. Є. Роботи, можна сказати, по бажанню можна, ну, робити можна і в сезон, і не в сезон, і зимою таке є робота.
По, по желанню.
Господар надалі планує розширити сарай, щоб там було місце для столярної майстерні. Віктор Даленяк, староста Клишківського старостинського округу, Сергія Оксану знає з дитинства, адже вони навчалися у навчально-виховному комплексі, де на той момент він вчителював. Віктор Олексійович радіє за працьовите подружжя, яке не залишило малу батьківщину і завжди допомагало рідному селу та його мешканцям.
Це одна з небагатьох сімей, яка залишилася у Клишках жити, працювати. Сергій, він майстер на всі руки. Він робить ремонти по господарству, його наймають люди і в селі, він з'їздив свій час на заробітки. А зараз він працює у селі, робить ремонти і займається своєю улюбленою справою, столярством з дитинства цікавиться. І от по програмі Червоного Хреста був закуплений багатофункціональний столярний станок. Ви побачили, як він дуже хорошо працює. Я думаю, що ефективність роботи його і майстерність буде далі рости, і він буде приносити радість нашим жителям села.
Розмір гранту відносно невеликий, з вирахуванням податків тридцять вісім тисяч гривень. Але для багатьох учасників проєкту підтримки домогосподарств це велика допомога і шанс придбати те, про що вони могли лише мріяти, те, що мотивуватиме далі забезпечувати себе і свої родини.